Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу сьогодні подивитися на картах, що чекає ще далі Україну. Чи буде ще війна з Росією після цієї, яка зараз у нас, дай Бог, що вона вже закінчується. І чи буде ще Росія нападати, чи буде війна ще. Було мені видіння, приснився сон, дуже негарний. І приснився сон, що йде війна роботів. Якщо вам приснився якийсь сон, який вас турбує, якийсь страшний сон, чи, може, хороший сон, і ви хочете зрозуміти, для чого було вам це видіння, то, будь ласка, звертайтесь до мене, ми подивимось на розкладі, на картах, спитаємо, що значить ваш сон, і карти вам обов'язково дадуть якусь пораду, вищі сили дадуть через мене вам пораду, як з цим бути, і розшифрують вам попередження. Бо сни – це не просто так, це ви мандруєте в тонкому плані і отримуєте інформацію ту, яка для вас важлива.